Вітаємо! В даному відео хочу вам розказати, якими препаратами можна користуватися для проведення першої весняної обробки до розпускання бруньок, а також як краще це зробити, як можна скомбінувати дані препарати для більшої ефективності. Першу весняну обробку слід проводити при температурі плюс чотири градуси та вище. Її можна проводити наступними препаратами. Це у нас йде мідний купорос, залізний купорос, суміш бордо, блу бордо, біошок. Це у нас препарати від хвороб. Далі йдуть препарати від шкідників. Це препарат тридцять Д, а також препарат тридцять В. Також у нас є універсальний препарат і від хвороб, і від шкідників. Це новинка цього сезону. Препарат називається Склобіцид. Про нього ми поговоримо трохи пізніше. Почнемо ми з мідного купоросу. Мідний купорос йде в упаковці сто грам, триста грам, а також кілограм. Для приготування робочого розчину нам потрібно сто грам препарату розчинити в п'яти літрах води. Це у нас буде готовий трьохвідсотковий розчин. І саме таким розчином потрібно проводити оприскування до розпускання бруньок. Мідний купорос має свої переваги, а також має свої недоліки. Головними перевагами мідного купоросу є його досить висока ефективність, а також добре виражена антисептична дія. Але мідний купорос має свої недоліки. Головними з них є його досить висока токсичність, низька стійкість до змивання опадами, а також інколи з ним бувають складнощі при приготуванні робочого розчину. На жаль, мідний купорос не завжди досить добре розчиняється, тому розчиняти його потрібно в теплій воді, і це потрібно враховувати. Далі у нас йде залізний купорос. В нього йде отака ось упаковка, тут йде пів кілограма. Дана упаковка розрахована для приготування десяти літрів робочого розчину. В порівнянні з мідним купоросом він не такий токсичний, але також, на жаль, він має меншу фунгіцидну та антисептичну дію на хвороби. Також інколи при приготуванні робочого розчину залізним купоросом він може не завжди досить добре розчинятися, тому також його бажано розчиняти в теплій воді. Далі у нас йде суміш бордо. Суміш бордо йде в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Вона складається з двох компонентів – з вапна та мідного купоросу. Для приготування робочого розчину нам потрібно окремо розчинити мідний купорос, а також окремо розчинити вапно. В одній тарі об'ємом один і сім літра води ми розчиняємо мідний купорос, в іншій тарі окремій один і сім літра води ми розчиняємо вапно. Після того, як ми їх розчинили, нам потрібно вапно спочатку процідити, а вже потім готовий розчин проціженого вапна нам потрібно додати мідний купорос. Тоді ми отримаємо суміш бордо е, ємністю три-чотири літра води. Саме на таку ємність розрахована дана упаковка. Це в нас буде трьохвідсотковий розчин.
Суміш бордо має свої переваги порівняно з залізним та мідним купоросом. Суміш бордо має більш виражену фунгіцидну дію, а також має високу стійкість до змивання опадами, на відміну від залізного та мідного купоросу. Проте, складність приготування робочого розчину досить є негативним фактором. Нам потрібно спочатку окремо розчинити вапно, окремо розчинити мідний купорос, після цього нам потрібно його все це процідити і лише потім його потрібно змішати. Тому не каж-, не кожен захоче це робити. Далі у нас іде Блу Бордо. Це у нас іде препарат на основі сульфата міді. Він має таку ось упаковку, в упаковці п'ятдесят грамів. Дана упаковка розрахована на приготування п'яти літрів води. Саме та-, таким розчином нам потрібно буде зробити перше оприскування до розпускання бруньок. Блу Бордо досить швидко та легко готується, на відміну від попередніх препаратів. Також досить добре тримається. Тут йде ос-, на основі, на основі сульфата міді, тож має досить виражену фунгіцидну дію. Окрім того, після обробки препарат Блу Бордо не залишає плям на рослинах, на відміну від мідного купороса, залізного купороса та суміші бордо. Далі у нас йде препарат Біошок. Він має отаку ось упаковку. Також є упаковка сорок грамів. В основі даного препарату хлорокис міді, і він подібний по своїй дії на Блу Бордо. Тобто це також мідний препарат, який добре себе зарекомендував. Плюсами даного препарату є його легкість приготування, а також стійкість до змивання опадами. Також даний препарат добре поєднується з препаратом тридцять В та препаратом тридцять Д. Це у нас були препарати від хвороб: Мідний купорос, залізний купорос, суміш бордо, Блу Бордо та Біошок. Далі у нас йдуть препарати від шкідників. Це препарат тридцять В, а також препарат тридцять Д. Принцип дії даних препаратів однаковий, але основа даних препаратів дещо різна. Препарат тридцять В, він йде на масляно-рослинній основі, а препарат тридцять В йде на рослинно-масляній основі. Тобто, якщо, якщо так би мовити, це йде більш синтетичний препарат, це йде більш природній препарат. Як діють дані препарати? При оприскуванні на поверхні рослини вони утворюють плівку і таким чином блокують е, постачання повітря до кори дерев. І після цього всі шкідники, які є на корі дерев, вони гинуть.
Препарат тридцять В та препарат тридцять Д добре поєднуються із мідним купоросом, залізним купоросом, Блу Бордо, а також біошоком. Але є певний нюанс. Нам потрібно правильно приготувати робочий розчин. Що я маю на увазі? При приготуванні робочого розчину, а також комбінації препаратів тридцять В та якогось із цих фунгіцидів, нам потрібно спочатку розмішувати, робити розчин, наприклад, мідного купоросу. І лише після того, як ми зробили розчин, наприклад, в п'яти літрах води, і нам потрібно додати до десяти літрів води, нам потрібно спочатку окремо розмішати мідний купорос, окремо розмішати препарат тридцять В в п'ятилітровій тарі. Лише після цього в готовий вже розчин мідного купоросу нам потрібно додати препарат тридцять В. Таким чином, якщо ми готуємо бакову суміш, нам потрібно препарат тридцять В в цю бакову суміш додати останнім. І саме так буде правильно. Також препарати тридцять В, а також препарат тридцять Д весняно-літній період їх можна використовувати як прилипачі, якщо у вас вони залишаться. Тобто нам, ми можемо п'ятдесят мілілітрів препарату використовувати в десяти літрах води як прилипач. І останній препарат, про який ми сьогодні проговоримо, це новинка цього сезону, це препарат Склобіцид. Він у нас іде і від шкідників, і від хвороб. Тут у нас іде пів літра. Дана, дана упаковка розрахована на сорок літрів готового розчину. Її також можна поєднувати з препаратами тридцять В та препаратами тридцять Д. Принаймні, це зазначено на упаковці, що він сумісний з іншими засобами, засобами захисту рослин. Дякуємо за увагу.